Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от радіатори та серцевину радіатора. Це оригінал латунь. Це у нас старого зразку, бачите, тут нема оцього от сходу. Тобто, ну, якщо вас це не влаштовує, але є бажання придбати отакий радіатор у зборі, то, ну, можливо, вам доведеться замінити верхній бачок. Або якщо влаштовує, тобто це старий зразок, можете придбати, встановити. Це у нас радіатор зі зберігання сто шістдесят вісім сот, цілком латунний, тобто верхній нижній бачок латунь, серцевина латунна, сто шістдесят вісім сот. В використанні він не був, йому вже років двадцять. Так от він знизу виглядає, але він не працював. Не заливали в нього нічого, він сухий стояв. Ну, латунь, вважаю, що нічого з нею не станеться. Давайте тут зсередини. Так от поглянемо. Кришка у нього в комплекті, також оригінальна кришка. Так, з іншої сторони, ну, бачите, пошкоджень ніяких немає, нічого тут. Ціленький, все добре, ніяких питань немає. По вартості це у нас дев'ятнадцять тисяч гривень отакий радіатор у зборі, наголошую, сто шістдесят вісім сот. Якщо вам потрібно трошки дешевше, за п'ятнадцять тисяч гривень. Також у нас старого зразку, тут навіть кріплення хтось встановив, ну це або ю ем зет, ну, або, можливо, під старий зразок ем те зет, тобто де дві розтяжки. Тут, бачите, цю під одну розтяжечку встановлено кріплення. Це у нас п'ятнадцять тисяч гривень, також він не встановлювався, не працював, цілком латунний, і бачки в нього латунні, і серцевина латунна, також пошкоджень ніяких на ньому немає. Не заправлявся, нічого, все добре, але у нього сто двадцять чотири соти тут. Тут у нас сто шістдесят вісім, так як треба. І дивіться, у нас серцевина буде коштувати шістнадцять тисяч гривень, оця серцевина, якщо вам треба. Так, цілком латунна, оригінальна також зі зберігання, вона не встановлювалася. Ну, пошкоджень, ну, я скажу так, що немає. Я не бачу тут пошкоджень якісь суттєвих. сто шістдесят вісім сот. Так, дивіться, ну тут це якась бруд якийсь, можливо, ну, ну це не пошкодження. сто шістдесят вісім сот, цілком латунна серцевина. Можете на паузу встановити, перерахувати, якщо цікаво. Можете замовляти також. Для замовлень, друзі, якщо, якщо вас зацікавило, будь ласочка. Так, це мій номер для замовлення. І хочу вам нагадати, є можливість відправлення у Молдову через перевізника Сергія і України Балтії через перевізника Міндаугаса. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Якщо не подобається, ставте палець вниз або вверх, якщо подобається. Підписуйтесь на канал. На все добре.